Всім привіт! Знаходжуся зараз в Норвегії. Вперше покажу фьорд. Йду зараз на те, такий ніби форт, там старий бункер, називається Хєльмколен. Зараз на такій приватній е, власності такі невеличкі будинки, але через, е, через будинки проходить стежка. І пізніше піду на село Ізебакке. Невеличке село на сімсот сімдесят жителів. Підписуємось і дивимось. Проходить стежка через такі приватні домики. Їхав сюди п'ять кілометрів. Це знаходиться сразу на кордоні. На кордоні зі Швецією. Бачите, мають таке невеличке озеро прямо біля дома. Покажу озерце. Прямо під домом мають невеличке таке озерце. Зараз знаходжуся в такій гористій місцевості, багато води. Мені здається, що сюди весна тільки-тільки дійшла. Йду по такому лісу, переважно хвойні дерева. Повітря надзвичайно чисте. І так ходжу по пагорбах. Перший раз вже так гуляю по Норвегії і сподіваюся, що буде дуже-дуже гарні краєвиди. Зійшов я трошки зі стежки. Хочу показати скалиста така місцевість, якийсь е, недороблений будиночок. І бачите, вже відкривається е, краєвид на фьорд. Значить, вже близенько. Прийшов я на Хенколен. Бачите, такий якийсь бункер знаходиться в, в скалі. А з... Але я прийшов не на сам бункер, а звідси дуже гарні краєвиди. Колись тут, тут була погранична служба, але в зв'язку з тим, що скасували всі кордони, вже тут ніхто не цей, не сидить.
Та що, буду вперше показувати фьорд. Там на горі поставив хтось мангал, і люди навіть можуть приходити смажити м'ясо. Зараз трішечки спущуся і буду показувати. Дуже сильний вітер, пориви такі вітра. Перше автомобільне місце для легкових автомобілів. Тут вантажний транспорт не проходить, вантажний транспорт йде на дальньому мості. Може трохи засліплювати сонце. Зараз е- треба змінити позицію. Е, поганенько проти сонця знімати. Е, сьогодні тільки довідався, що фьорд – це довга вузька морська затока, яка часто тягнеться далеко у середину континенту. А так як всі е, знаєте, переважно такі затоки знаходяться в Норвегії і в Швеції, так що асоціація з фьордом – це е, з цими двома країнами. Хоча ж, я думаю, і в других е, країнах також є фьорди. Просто тут найбільше. Вітер, до речі, сьогодні дуже сильний. Е, буквально почався нещодавно, десь дві-три годинки тому. Бачите, проти сонця то дуже погано буде видно. Зараз постараюсь поміняти позицію ще, бо це все знаходиться на скалі. Десь подивимося вище. І ще треба зняти таку, е, вибрати позицію. О, тут, бачите, є такий виступ. І, до речі, тут навіть не, немає вітру. І ось така скалиста місцевість. Шукаю якусь другу позицію. Там є, в принципі, для панорами. Але хочу так трошки по природі походити. Супер, звісно, виглядає. Дуже-дуже чисте повітря. В тому напрямку знаходиться село Ізебакке. Трохи пізніше буду їхати. А село відноситься до, до муніципалітету Галден. Може, наступного разу також тут випаде стати на кілька годин, то наступного разу поїду на місто Галден. Он видніється моє село. Бачу кілька таких великих будівель, щось виробляється. І ось так виглядає фьорд.
Вражає. Дуже гарно. Потім ще на, постараюсь на острівець один зайти, але то вже ближче до, до села. На найвищій точці тут знаходиться бункер. Зараз покажу його. Такі перила. І бачите, там можна зайти, але там все зачинено. Так що там нічого цікавого немає. Хочу зараз спуститись. Е, чим вирізняються такі скали, що тут багато можна походити. Вони такі не сильно круті, але треба бути обережним, бо скали покриті мохом. І якщо дощ, то е, скали, можна сказати, що дуже-дуже слизькі. Може, трохи забагато знімаю, але, блін, я перший раз на фьорді. Е, видно, що багато таких е, місць зроблено під цей, під е, гриль. Отам буде хорошо видно, там кілька до, е, домиків. І сильно близько підходити не буду. І ось також невеличкий якийсь острівець. На тому острівцю е, не видно, е, видно пірс, видно якусь лодку, але самого дому не видно. Тут, де стою, мені так здається, раніше щось знаходилось. Якийсь невеличкий, може, і будинок. Супер виглядає. Ще раз покажу краєвид. Може, трошки багато знімаю, але е, мені дуже подобається природа. Хочу показати тут виставочні такі маленькі домики. Е, хочу подивитись, чи взагалі відкрито. Е, спробував, чи відчинені двері. Е, перший домик зачинений, але так можна знаружі подивитись. Є так, такі альтанки, є такі маленькі домики, на, які, на якісь інструменти. Ось такий гарний біленький домик. І за ним біленька така альтанка.
Домики зачинені, але, блін, ну класно виглядає. Вони такі невеличкі і багато бачу, в кого такі е, замість дачного участка. Мають невеличку територію, ставлять такий маленький домик і проживають, наприклад, на вихідні. І ось такий невеличкий е, домик. Мені здається, що це більше для, для собаки або для маленьких дітей, щоб вони гралися. І ось в цьому будиночку е, центральний офіс. Якщо хочете щось спитатись, то... Але так то супер. Мені дуже сподобалось, воно так під скалою. Вирішив зупинитись і зняти. Приїхав на окраїну села. Неймовірна, звісно, природа. Тут буде е, цікава місцина. Один такий невеличкий півострів і два острови. Мені йти, там будиночок знаходиться. Острови Лаура і Маргіт. Дуже гарна тут природа і дуже відчувається запах моху. Знаєте, як йдеш в лісі, в горах після дощу і такий е, специфічний запах моху. І це тут е, багато де, ну, постійно пахне мохом. Природа просто неймовірна. Тут знаходиться така е, пристань, але як бачите, е, то е, тільки одна яхта стоїть, один катер. І тут ніби це пляжна зона. Вон такий невеличкий пляж. Подивіться, наскільки гарна природа. Чуть не забувся. Це ж виходить через на по другому березі. Це вже Швеція. А то я що забувся сказати. А на другому, вон бачите, теж Швеція. Бо я ходжу, можна сказати, що по кордоні. Перед вами зараз острів Маргіт. Бачите, там знаходиться будиночок. Е, Добираються туди, я так зрозумів, що на човні, бо думав, що тут якийсь буде місток, але немає ніякого. Тут проживають люди. Я взагалі не знаю, чим я можу тут знаходитись. <laughs> І е, другий острів називається Лаура. Зараз зайду до, е, до тіні і постараюсь показати. І ось е, острів Лаура. Е, тут людей знаходиться пристань. Мені здається, це все ж таки все приватне. І я е, не маю права тут ходити. Наверно, людей просто вдома немає. На роботі. Ось так має такий гарний будинок. Дуже велика вологість. І мені здається, що тільки-тільки зійшов сніг, бо йду так, ніби воно е, підвищення на пів метра, але ще стоїть вода. Ніби все й понятно по карті, але е, місток було важко знайти. Там ще один місток. Е, спробую, може, якось дойти. Тут е, така невеличкий, е, такий невеличкий струмок. Е, буду йти до центральної частини. Скажу, важко орієнтуватися по цих лісних <laughs> стежках. Везде знаки висить приват, приват. <laughs> Та що даже єлі не йшов. Також ось такі старенькі будиночки. Думав, що зайшов до тупіка, а мені показали люди, що можна по набережній так піти вздовж по таких скалах і по пірсу, я так зрозумів, да? Да, наверное, по пірсу. Там ще такий невеличкий острів, але покажу яхти. Просто чудово, люди мають такі столики, приготувати м'яско і насолоджуватись природою. Ось такі гарні будиночки. А напомню, що навпроти, по другому березі, це Швеція. Але я знаходжуся в Норвегії. Вийшов більш-менш на головну вулицю.
Один раз тільки знімав в Норвегії, і то було ще багато снігу. Приїхав через два місяці після того. Бачите, все, е, травичка зеленіє, дерева майже розпустились. І в сумі сьогодні то вже тепленько. Але будинки переважно білого кольору. Зараз хочу до ще одної пристані дойти і до невеличкого острова. Думав, що дійду е, до пристані, але дуже далеко обходить. Тут ось приватна територія, обгороджено забором. Просто тільки спробую спуститись до води. Ось так виглядають скали біля самої кромки води. І тут можна купатися. Я думаю, що тут влітку купаються. Тут такі три невеличких острови, так само е, ніякого немає е, мосту. І там е, знаходиться лагуна і пірс. Ні? Е, там стоять яхти, лодки, але не буду заходити, бо не знаю, чи взагалі можна заходити на приватну територію. Краще не ризикувати. Та що шкода, на пристань я не потраплю. Вертатись хочу через саме село. Село називається Ізебакке. І населення села сімсот сімдесят осіб. А ось тут така зона відпочинку. Багато де я бачу зложений такий мангал з камінців або приносять такі одноразові, знаєте. І я так зрозумів, тут е, не треба дозволу, щоб, щоб приготувати собі м'ясо. Блін, ну пречудова природа, просто неймовірно. І сподіваюсь, буде щось видно. І отак виглядає село.
Зараз постараюсь показати. Е, проти сонця йду. Треба раз на якийсь час зупинятися, щоб зняти е, будиночки за сонцем. Ще е, вище є ярус будинків, е, ще на скалі, але туди вже подиматись не буду. Постараюся щось показати і звідси. А дуже е, такий гарний колір, такий жовтий. Дуже класно виглядає. Було би класно піднятися он на гору, але дивлюся, е, навіть якщо подимусь, е, то не зможу зайти і показати краєвид, бо там приватна територія, але би було дуже гарно звідти зняти. Та й взагалі так вулички познімаю. Багато в кого є моторні лодки, яхти. В багатьох поки що стоїть на березі, але бачу, що вже потихеньку потепліло, починають готувати. Ось зайшов трохи за гору. Дуже так спокійно, люди відпочивають. Дуже класно, звісно. Мені дуже подобається. Прийшов майже до велосипеда, е, туди, звідки починав. Покажу ще раз природу. Неймовірно. Дуже е, чисте повітря, пахне лісом, мохом, приємні аромати і неймовірна природа. Вперше показую фьорд. Ось таке було невеличке село Ізебакке в Норвегії. Вперше показав норвезький фьорд. Сподіваюсь, що не останній. Підписка, вподобайка і до наступних відео. А мені ще сьогодні працювати. Все, всім пока!